Просто знаю, по мені С П Г працювало, то дуже страшно, коли працює. Від міномета є час ховатися, тут часу немає.
Перша пішла, дивіться.
Коли почалася війна, я двадцять п'ятого числа їздив сам, так як в мене не було срочки, бо я косив колись, дякуючи татові. <laughs> Вони взяли мій номер телефону, я їздив там тиждень, в мене друг Юра возив завжди, мене казав, коли вже нарешті тебе заберуть. Ну так сталося, що я не попав. Чекав дзвінка, не було, і в серпні вирішив другий раз піти добровільно. Коли була співбесіда, пропонували йти на водія, бо в мене багато категорій є по правах. Я відказався, захотів бойовий підрозділ. Зразу мене кинули протитанкісти. Починав я свою кар'єру з номера обслуги розрахунку С П Г. З часом виріс до командира. Мотивація була, старався, вчився, проходив багато курсів, так як одних з них їздили до Збройних сил, вони нас вчили працювати з С П Г, там відчув оцей вихлоп, воно дуже гучна зброя і кайф приносить. Мені сподобалося. І так я на ній залишився.
Готові?
Да. Ну, мені легко було адаптуватися, бо в цивілці я зразу, як закінчив банківський інститут, всім вітання, львівський, я поїхав працювати за кордон. Працював в Польщі, Німеччині, Швейцарії. І я кожен раз міняв роботу, колектив, мені подобається міняти місця проживання і свою роботу. Мені легко приживається в нових колективах. Тому хлопці всі йшли добровільно на той час, не було бусифікації, то все дуже легко прижилося і подружилися дуже сильно. І оці братерство, воно сильно відчулося на першій бойовій. Стояли в Підгородньому, мали свою посадку, зразу тримали позиції і працювали, коли рух в тилу переміщався, де не можна було стрілецькою зброєю дістати. Ми відпрацьовували з С П Г. Так само, як прямим, бо ми були на горбку, так і навісним працювали, де була вигрузка Б К, бо вони до ближче, ніж півтора кілометра, два не під'їжджали, носили, і тому в нас була можливість. Саме ефективніше відпрацював, то з відстані чотири триста, коли з першого пострілу попав в ціль. Не завжди таке буває, але деколи везе. Сама коротка моя історія, то коли я в Бахмуті вийшов на позицію, пробув п'ять хвилин, отримав поранення і мене евак забрав зразу. Хлопці ще не встигли від'їхати з перезмінки, як я з ними поїхав. Навіть так з С П скоро не приїжджаємо, від'їжджаємо мобілкою, як я тоді. І всі були в шоці, бо я, типу, кажуть, Погранець триста. Як триста, він що не заїхав? <laughs> Свого роду шуткували, що закосив. <laughs> Коли страшно, то тільки гумором можна себе розслабити. Тому починаються жарти і оцей чорний юмор, який військових це норма. Але по факту у нас був випадок, коли ми були на позиції в Бахмуті, стояли на хаті, і ми якраз передали, що буде наступ. Ми взяли кругову оборону будинку, ми з хлопцями поговорили, я відійшов, стався прильот, І коли я прийшов, побачив, що вони двоє двісті, бо два метри від них був прильот, і дуже близького Ростика. Він теж з Львівської області. Дуже важко було. Я кожної відпустки приїжджаю до нього на могилу, ми спілкуємося з сестрою його. Дуже близький. Воно залишається, але ну, ти далі працюєш, ти далі стреси, і в тебе ти пам'ятаєш, що тобі ще потрібно вижити. В Британії ми поїхали після бойових, дуже різкий перепад. Ці хлопці, які вже воювали, не, не багато що сприймалося, тому що в них йде, вони працюють по методичці, а зараз війна зовсім інша. Зараз потрібно вносити багато змін, і тому ми вже більше по практиці працюємо. Після Британії я зразу поїхав в школу «Боривітер», це наші хлопці українські навчали. От там дуже високий рівень навчання був. Ми проходили курси лідерства, сержантські курси. Мені дуже зайшло. Я, на мою думку, не потрібно їздити за кордон, а розвивати наші внутрішні школи. Ну, в мене дійшло до того, що я вже навчаю хлопців, бо я освоїв зброю. А в мене підвищення кваліфікації – це і бойові. Нічого краще не робить, ніж бойовий виїзд, і ти бачиш свої помилки, і ти на другий раз їх враховуєш, щоб вижити. То як сім'я. По черзі готуємо, по черзі прибираємо і працюємо теж. Нема такого, що хтось дає задню. Ми всі рівні. В нас навіть на рахунок там офіцерського складу, в нас нема бар'єру. Так точно, дозвольте. Ми прийшли, переговорили як друзі, ми просто виконуємо роботу. Є, які тільки прийшли до нас, ну вони проходять свої Б З В П, звичайно, на навчальних центрах, в бригаді підходять підготовку, вчаться по фаху, тоді приїжджають до нас, ми визначаємо рівень їхньої підготовки, якщо він не дотягує, ми ж їх довчиваємо. В першу чергу зустрічаюсь з підтримкою, тому що навіть якщо людина там не знає на такому рівні, не має знань, як ми, ми йому допомагаємо адаптуватися, створюємо всі умови, не робимо різниці, що він новоприбулий, а ми вже старі. Та як колись було в армії дідовщина, вона зараз тут відсутня. Вони прийшли спочатку придавлені, бо тому що дуже різкий перепад, ми до на сьогоднішнього дня війни йшли поступово, починаючи там від початків, де не було стільки дронів, а на даний час е, нема навіть де сховатися, тому що оптоволокно дістає тебе всюди. Є, але бар'єр переходить з часом, і вони розуміють, навіть я приїжджав е, там на підрозділи вчити хлопців, вони казали, що коли мене призвали, я був подавлений, а з часом я вже привик, я навіть не хочу вертатися. Стресостійкість, звичайно, що кожної людини вона різна. Та, були в Бахмуті, хто в ступор падав, хто, але це колектив. Наприклад, якщо йдуть п'ятеро, то один точно за ними піде, той, що боїться. Тому все залежить від колективу. Бувають такі моменти, що ми тільки приїжджаємо, нам передають, що вилетів ворожий дрон, і тут у нас починається зависання, що робити, чи втікати, чи відпрацьовувати. Але ми вже більш-менш дивимося по обстановці, як краще в даному моменті.
Наша пташка над нами.
Кажуть, наша.
Зразу мурашки появляються. <laughs> Вроді деколи буває і розвідник, але все одно якось тіло реагує, що це небезпека, бо тому що якщо дрон світить, починається міномет. Нас завжди, коли ми відпрацьовуємо, нас по часу там, якщо ми трошки довше працюємо, то ми вже чуємо, як дорогу прострілюють, якою ми від'їжджаємо, відходимо, вже міномет прострілює. Тому нам головне не затриматися. Звичайно, що відповідальність, бо е, на, лежить життя моє і хлопців на мені, бо потрібно скоро відпрацювати. Чим більше працюєш, тим більше кайфу від роботи. А ще коли результативність, то мотивація зростає.
Постріл. Постріл.